Функціональна діагностика. Що це таке та для чого її проводити? Наші зуби не функціонують самостійно, а навколо них є м'язи, зв'язки та суглоби. Тому, розпочинаючи ортопедичне чи ортодонтичне лікування, яке може провокувати доволі велике переміщення зубів, ми маємо враховувати ці елементи також. Адже внаслідок цих переміщень ми можемо змінити положення нижньої щелепи та вплинути на ці структури. Під час проведення функціональної діагностики ми ретельно досліджуємо рентгенологічні обстеження пацієнта, такі як ка те та ем ер те, проводимо три де-сканування зубних рядів та фіксуємо початкову ситуацію за допомогою фотопротоколу. Оскільки нижня щелепа є рухомою та функціонує завдяки роботі м'язів, ми виготовляємо депрограматор безпосередньо в ротовій порожнині для їх розслаблення та фіксуємо терапевтичне положення нижньої щелепи. Дані, отримані під час функціональної діагностики, ми передаємо в технічну лабораторію та отримуємо терапевтичне співвідношення зубних рядів у артикуляторі, відносно якого ми будуємо майбутній план лікування.